Вітаю всіх! Сьогодні розпакуємо незвичайну посилку. Під минулим відео написала дівчина, що хоче подарувати кілька колекційних астрофітумів, бо скорочує колекцію у зв'язку з переїздом. Я обожнюю астрофітуми і не могла відмовитись від такої фантастичної пропозиції. Але, як виявилось, там не тільки астрофітуми, а купа кактусів та сукулентів і навіть ось, наче ехеверія, але яка саме не впізнаю. Більшість назв пані Катерина мені скинула, а я вже їх співставляла з рослинками, тому можуть бути неточності. Mammillaria haudeana. Ви не уявляєте, яка я щаслива ходила, бо погодьтесь, пропозиція дійсно неймовірна. Прищеплена Mammillaria luethyi. Я не мала ще прищеплених рослин, тому зараз саме час розібратись в особливостях догляду. Astrophytum ornatum. Єдиний мінус астрофітумів – те, що вони повільно ростуть. Astrophytum asterias варігатна форма. Варігатні кактуси – це якийсь окремий кайф, вони дійсно вражаючі і кожен розкішний по-своєму. Lophophora williamsii. Така велика і гарна лофофора. Mammillaria schumannii – монстрозна форма. Наче ягідка. Коли мої кактуси почали квітнути, то щастю меж не було. Наступний етап – це щоб почали діткуватись. А це наче дітка якоїсь мамілярії. Точно не знаю. Так багато рослинок, а це навіть не половина. Розпаковувала я дуже здивована і щаслива. Lobivia, і навіть з дітками. Пані Катерина колекціонує ехеверії. Буває, що є на продаж залишки з замовлень або дублікати з колекції. Також можна отримати рідкісні гібриди з Кореї під замовлення. Залишаю контакти в описі до відео. Обов'язково зайдіть, гляньте на цю красу. А це просто скарб. Неймовірний. Astrophytum asterias Super Kabuto схрещений з міростігмою Onzuka. Такий вишуканий і незвичайний. А це гібрид лобівії, якщо я правильно зрозуміла. Хто слідкує за мною в інстаграм, то бачив, що я якраз зробила перестановку, тобто місце для красенів нових є. Mammillaria theresae. А в захопленні рослинами місце – це наше все. Освітлення то можна додати, а от вільний простір – це часта проблема. Sedum reflexum – кристатна форма. Правда, іноді буває, що деяким видам не підходять існуючі квартирні умови, тоді ми маємо або підлаштовуватись, або змиритись. Щеплена Mammillaria bertholdii.
Думаю, варто трохи притормозити з новинками, бо за місяць три партії поповнення вийшло. Piaranthus comptus. Цікава рослинка, що має спільну трибу з гуерніями, тому думаю, що згодом підсаджу до своїх гуерній. Бо в лотках буде незручно ні їй, ні сусіднім рослинам. Пуна або тефрокактус боніає. Потребує прямі сонячні промені. Накололась я вже кактусами добряче, тому намагаюсь дещо бути обережніше. Мені здається, що це теж прищеплена Mammillaria luethyi. Просто в шоці була від кількості рослинок. Дуже приємно і неочікувано. Astrophytum asterias Super Kabuto V-Type. Мій шок також в шоці. Це той самий астрофітум, де реально видно V-Type. А це невеличка lobivia. Як же цікаво буде спостерігати, як вони будуть вкорінюватись. Astrophytum myriostigma Purple Body. В інстаграмі я показую новини моїх рослинок. На жаль, не кожен день тепер є час, але я намагаюсь. Astrophytum asterias варігатна форма. Ось вони всі, скільки же тут краси. Далі я обтрушу їх пензлем і буду висаджувати, а вже після оприскаю профілактично від шкідників та хвороб. А вже згодом, якщо зустріну якогось конкретного шкідника, то буду розбиратись з ним по ходу. Саджати буду всіх в лечузу. Я трошки заспокоїлась вже з розмірами сукулентів. Нагадую, що раніше я хотіла пересадити сукуленти в торфяні субстрати, щоб вони росли більшими. Але вже дещо вщухло моє бажання, коли я намагалась алое з агавами розставити. І як уявила, що всі будуть такі великі, це ж і місця будуть більше займати. Для квартири не дуже вдалий план. Загалом, поки всі, кого не встигла пересадити, залишаються в лечузі. А тепер я хочу ще раз подякувати пані Катерині, що довірили мені такі чудові рослинки. Ну і врешті настав час розібратись, що ж це за щеплені кактуси такі. Зазвичай щеплюють кактуси не просто так, а для різних цілей. Наприклад, для прискорення росту, для порятунку рослин, що не здатні вижити самостійно на своєму корінні, або ослаблених рослин, а також може бути для збільшення продуктивності рослини.
Щодо прискорення росту, то астрофітуми часто прищеплюють для цієї мети. Але чула, що астрофітуми тільки перші декілька років повільно ростуть, а далі ріст пришвидшується. Власне, маю підтвердження, у мене є астрофітум, що зі мною вже років п'ять. Так от перші пару років він взагалі не ріс, і тільки ось нещодавно як має значний приріст кожен сезон. Буває таке, що варієгатний кактус дає повністю жовту дітку, тобто без хлорофілу. І звісно, що така дітка після відділення вижити не зможе. Тому такі рослини прищеплюють, і завдяки підщепі вони можуть розвиватись як звичайний кактус. Деякі кактуси дають більше насіння, швидше дають діток та краще квітнуть, коли вони прищеплені, ніж коли ростуть на своїх коріннях. Так, і ще уточню, що підщепа – це той кактус, що знизу, а прищепа – це той, що зверху. Ще у мене от одразу з'явилось питання, а яким же повинен бути догляд? Бо прищепа і підщепа можуть потребувати різні умови. Судячи з інформації в інтернеті, то більше все ж уваги приділяється саме підщепі, бо ця рослина і виконує всі або більшість функцій життєзабезпечення. Але, звісно, треба і приймати до уваги потреби прищепи та знаходити компромісні умови. І ось, коли я маю щеплені рослини, то також необхідно знати, що може піти не так, до чого треба бути готовою. Наприклад, якщо підщепа починає гнити. Тут треба якомога швидше прибрати ушкоджені ділянки і перевкорінити її або перещепити прищепу. Ще може бути таке, що коріння прищепи вростає в підщепу. В майбутньому це може спричинити загнивання, змістити або перекосити місце щеплення. Тут треба міняти підщепу. А ви маєте щеплені кактуси? Або, може, інші рослини? Напишіть в коментарях, чи були якісь проблеми з доглядом або із місцем щеплення.
А поки я все ще висаджую новеньких красунчиків, ви можете підписатись на канал в YouTube, якщо ще не підписані. Також нагадую, що в інстаграмі я викладаю в сторіс новини рослинок з моєї колекції. Вже квітнути почали гуернії, незабаром розпустяться гімнокаліциуми. Ще деякі новинки не потрапляють на відео в YouTube, але є в інстаграм. В збережених сторіс продаж є трошки діток на продаж. Якщо маєте якісь питання по сукулентам, то можете звертатись в інстаграм в приватні повідомлення. А ось і весь цей скарб. Неймовірна колекція. Дякую за увагу! До зустрічі!